Версія Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighter для N E S стала останньою грою, випущеною Konami для цієї платформи в Північній Америці та регіоні ПАЛ у дев'яносто четвертому році. На відміну від інших версій Tournament Fighter, вона таки не вийшла в Японії. Мені навіть трохи шкода японських гравців, бо, на мою думку, це найкрутіша версія гри. Особисто мені вона подобається значно більше, ніж шістнадцятибітні варіанти. У дитинстві я завжди думав, а чому черепахи б'ють одне одного? Щось не поділили? Можливо, Ейприл або останній шматок піци. Але все виявилось набагато банальніше. Черепахи просто влаштували турнір, щоб визначити, хто з них гідний прийняти виклик Шредера. І все. Чому по всім чотирьом одразу не піти не наваляти йому, для мене й досі загадка. Тепер поговоримо про бійців. Усього їх сім, чотири черепахи, їхній друг Кейсі Джонс, дракон Хотхед і сам Шредер. Я завжди мріяв пограти за Ейприл, але, на жаль, її нема серед персонажів. Хоча зачекайте, вона все ж є, красується з мікрофоном на екрані рекордів. Ну це вже краще, ніж нічого. У кожного бійця є звичайні удари руками і ногами, а також суперприйоми. У Кейсі та Шредера їх по два, у решти по одному. Є ще можливість бігу, під час якого можна вдарити ногою або плечем. Якщо підійти дуже близько, можна перекинути супротивника. Але Рафаель замість звичайного кидка починає буквально гризти опонента. Можливо, це лише так виглядає, але у дитинстві я був переконаний, що він його кусає. А де ж вся черепаша зброя? Одне діло, коли вони тренуються, а інше діло, ну до Шредера можна було би прихопити. Невідомо. Тепер про суперудари. На мою думку, у Леонардо він самий найслабіший. Проста вертушка, яка забирає небагато життів. Навіть у дитинстві ним майже ніхто не грав. Рафаель зовсім інша справа. Його кусання знімає багато енергії. А ще є прийом свердло. Якщо навчитися ним правильно користуватися, це дуже ефективна зброя. Раф справжня імба. Мікеланджело такий собі середнячок. Начебто непоганий, але його суперудар, де він летить ногою зверху або знизу, не надто потужний і його легко контратакувати. Проте, якщо навчитися грати, персонаж цілком достойний.
А мій улюблений Донателло. У нього все стандартно. Але суперприйом просто шикарний. Він швидко обертається і пролітає через увесь екран. Зупинити цей прийом важко, а шкоди він завдає чимало. Завжди любив грати саме за нього. Ідемо далі. Кейсі Джонс. Це золота середина. У нього два спецприйоми: удар калюшкою в стрибку та енергетичні хвилі. Якщо навчитися ним грати, може стати улюбленим персонажем. Але є нюанс. Кейсі має найменший запас здоров'я і вибуває швидше за всіх. Тому грати ним потрібно обережно. Дракон Хотхед. У цього монстра найбільше життя. Він найвитриваліший персонаж. Дихає вогнем, дуже сильний, але повільний. Проте може швидко знести супротивника, особливо Кейсі. І звісно ж, читерський Шредер, як ми його називали у дитинстві. Чому читерський? Бо в нього два суперудари і один із них серія ударів руками. Виконується дуже легко. Усі знали цю комбінацію і постійно її використовували. А ще він може пускати вогонь по землі. Коротше кажучи, у дитинстві Шредер був справжньою імбою. Хочеш перемогти? Бери Шредера. А де ж учитель Сплінтер, який мав би нам допомагати? Наскільки я зрозумів, Шредер його захопив і засунув у якийсь монітор, що літає ареною. Час від часу він випускає енергетичний шар, який можна підібрати і кинути в супротивника. Іноді це вирішує результат бою. В грі ще є система нокаутів, як у Street Fighter. Лупасиш супротивника без перестанку, і він на декілька секунд буде вразливий. А ще й бували кумедні ситуації, коли ніхто не перемагав. Таке трапляється, якщо закінчується таймер, а в обох гравців однакова кількість життя. Якщо ще одночасно обмінятися ударами, зараховується нічия і буде подвійний нокаут. Якщо знайду запис, обов'язково ставлю цей момент. На початку гри обов'язково загляньте в опції, там є кілька цікавих налаштувань. Можна вимкнути таймер, змінити рівень складності, послухати музику в музичному плеєрі і обрати швидкість гри, повільну або турбо. Я завжди граю на турбо, бо так звик, а повільний режим здається справжнім слоумо. Тепер поговоримо про режими гри. Story Mode – це сюжетний режим. Ви обираєте одну з чотирьох черепашок і поступово б'єтеся з усіма бійцями. А наприкінці, перемігши Шредера, Рятуєте Сплінтера. Кількість продовжень залежить від складності. Лише тут є бонус раунд, де за обмежений час потрібно знищити стіни, щоб отримати додаткові бали і продовження. Versus Player. Режим для двох гравців. Але цікаво, що перед боєм можна обрати одну з чотирьох арен: міст, каналізацію, бар або вулицю. Також є можливість трохи змінити силу персонажа спеціальною шкалою, щоб збалансувати, наприклад, Хотхеда і Кейсі. Дуже класна функція. Versus К П У. Те саме, але проти комп'ютера. До речі, можна обрати двох одинакових персонажів, навіть двох шредерів. Але двох Хотхедів спочатку вибрати не дають. Проте ми в дитинстві знайшли спосіб. Спочатку обираєш будь-якого персонажа, а комп'ютеру Хотхеда. Після бою повертаєшся на екран вибору і тепер можеш узяти Хотхеда собі, а курсор комп'ютера так і залишиться на ньому. Думаю, Konami спеціально обмежила це, адже NES має ліміт на спрайти, і два миготливі дракони могли б виглядати дивно. І останній режим — турнамент. Мій улюблений. Обираєш чотирьох бійців будь-яких. Спочатку проходять два поєдинки, а потім переможці сходяться у фіналі за кубок. Можна грати з друг другом, проти комп'ютера або навіть просто спостерігати за боями і ставити ставки. Дуже крутий режим. Konami топ за таку ідею. Ось такий крутезний файтинг вийшов наприкінці життєвого циклу NES. Гра вичавлює з консолі максимум, а музика запам'ятовується на все життя. Якщо не грали, дуже раджу. Про шістнадцятибітні версії особо поки нічого не скажу, я в них майже не грав, а коли пробував, вони мені не зайшли. Можливо, коли ще про них розповім. Ну, ви спитаєте, якісь були в тебе спогади чи, чи ні про, про цю гру. Ну, я вам відповім, ну, особливо не було ніяких спогадів. Я тільки згадаю, що ми, що це так, також одна із перших ігр була. Вона ходила і на T V Game, і на багаторуках у нас. Це я грав, коли ще не було в мене своєї консолі, у брата ми там устраивали чемпіонати кучі по этой іграшки, бо нормальних файтингів тоді не було. Що у нас тоді було із файтингів? Давайте згадаємо.
Був піратський Street Fighter. Ну, він, ну, лай, лайно просто. Але тоді ми, ми грали. До речі, дуже багато версій їх було. Був піратський Mortal Kombat. Це теж, звісно, ну, трешатина, трешатина щас. Але ми тоді. Я, по-моєму, тоді ще Mortal Kombat з нормального не, не бачив. А це от Tournament Fighter, це черепахи, це, блін, це перший файтинг. Після цього оці пішли Street Fighter і це, але я именно побачив його перший. І, ну, дуже вразило. Грали з братом, з друзями, там різні чемпіонати влаштовували. Було ще таке прикол, що часто ми казали, так, граємо, але Шредера не беремо. А чому? Потому що у Шредера самый легкий суперудар был. Просто за, зажимаешь турбокнопку цю, він ото этими руками машет, і ми завжди на цю уловку попадались. І оце це було таке правило, що не брати. Хотхеда тоже, він, конечно, сильний просто. Я як танк. Просто им били в перемяс просто. А так, особо, я кажу, що такого особо спогадів. Там по прохождению, ну там она легенькая и игрушка, мы прош, прошли ее, особо не, за, не заморачиваясь. Тому таких от, щоб щось цікаве розповісти, нема що. Снесовську і сеговську версію я не грав, да, даже і не бачив їх на, на той час, і поки що розповісти про вам про них не можу, бо я сам ще в них не пограв. А, да, от такий прикол. Яке було здивування, коли ми якось випадково обрали двох хотхедів. <laughs> Да, от це було здивування, бо там же ж, як ви знаєте, нельзя брати двох хотхедів, там через уловку тільки можна взяти. І це було прикольно, це було відкриття. А там уже далі пішли якісь. Ну, і, і именно на восьмибітній консолі оце, наверное, самий найкращий файтинг, що я грав. А все остальное ви, я вам вже розповів. Всім пока. З вами був Серж. Всім пока. До зустрічі.